Перуки з натурального волосся, а коштують вони дванадцять шістсот. Перуки без щілки коштують дев'ятнадцять тисяч. Такі перуки у нас дуже популярні, їх дуже швидко розбирають. Також ви можете і вкладати, фарбувати, тонувати, ходити і насолоджуватись такою стрижечкою, тому що вам вона буде максимально комфортна, тому що нічого тут не заважає. У нас вони в різних кольорах, так само як з щілочкою, так і без. Є багато кольорів: русяві, брюнеточки, темний шоколад, такий гарний є колір, і, звісно, блондиночки. Дівчатка, ще більше перук на нашому сайті. Переходьте по силочці в шапці профілю. Там також ви знайдете наш номер телефону. Ви можете нам телефонувати або просто написати в WhatsApp або Viber. Дівчата, ми обов'язково вам відповімо. Приходьте до нашого салону, він знаходиться в місті Києві на Богдана Хмельницького, п'ятдесят вісім А. Дівчатка, якщо у вас є якісь запитання, пишіть під відео, ми вам обов'язково відповімо.